Ти думаєш, люди розлучаються через зради чи гроші? Ні. Часто причина зовсім інша. Вона тягне все: дім, діти, щеплення, завдання зі школи, чисті сорочки. А він приносить гроші і чекає на подяку за допомогу. У найкращому випадку каже: "Скажи, що зробити". Але їй не потрібен виконавець, їй потрібен партнер. Бо зараз у нього є людина, яка все розпланує, нагодує, розбудить і подбає. А в неї нема на кого опертись. Так з часом замість легкої і усміхненої дівчини з'являється втомлена, роздратована жінка. Не тому, що зіпсувалась, а тому, що ніколи не мала опори, тому що не витягує одна. Справжня причина розлучень – це коли один живе як дорослий, а інший як дитина, яку все влаштовує. Але партнерство – це не коли ти допомагаєш, це є спільна відповідальність на рівних.